І готові приєднати до нашого ефіру експерта Taras Zahorodniy, политтехнолог та керуючий партнер Національної антикризової групи. Говорити будемо, зокрема, про ось цю ініціативу «Економічне бронювання». Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ви ставитесь до ось цієї пропозиції про економічне бронювання? Вона вже звучала, вона вже була в нашому інформаційному просторі, зіштовхнулася із певною критикою. Важливо почути вашу думку, як гадаєте, чому знову сьогодні про це заговорили?
Ну, дивіться, я от в тому вигляді, якого вона подана, я теж категорично проти. Я скажу чому. Тут питання не тільки, ну, знаєте, як слушне запитання задали військові, а ми можемо те, що там заплатити двадцять тисяч гривень, так, зі своєї зарплати пойти просто відпочити, так, ну, наприклад. Виявляється, що ні. А, Далі, тут е, ми повинні розуміти, що сам принцип, те, що тільки грошовий варіант, те, що ти там платиш якісь там кошти, і без визначення корисності саме для економіки, саме для забезпечення, а, а, забезпечення безпеки країни, він абсолютно, ну, на мій погляд, абсурдний. Ну, наприклад, там ще є там цифра, там тридцять п'ять тисяч гривень зарплата повинна бути і так далі. Ну, як можна прирівняти, наприклад, ну, припустимо, там в гаражах зараз багато там хлопців та дівчат сидять, роблять дрони, так? Багато з них не має можливості заплатити там двадцять тисяч гривень за, ну, це підприємство. А в той же час, як інші, ну, припустимо, фінансовий сектор, так, який не несе безпосередньої користі для забезпечення війська, наприклад, зброєю, виявляється, має таку можливість. Ну, я взагалі, ну, я, якась так нонсенс виявляється, так? Ми повинні виходити, ну, на мій погляд, що е, повинна бути чітка пріоритизація з боку держави. Тобто, мовно кажучи, є В П К та суміжні галузі, так? А, відповідно, вони забезпечують це бронювання, тому що Україні потрібна зброя. І я теж не згоден з, з підходом пана Марченка, що спочатку ми повинні визначати, скільки повинно бути війську, а потім все інше. Це як? А, Україна не може змагатися з росіянами, оскільки у них більше людей. Скільки б ми людей не залучили до армії, ми все рівно будемо програвати по кількості а, та потузі їхньої економіки. Вони більше. Єдиний спосіб забезпечити собі перевагу, це максимальна механізація армії, це перенесення війни на територію Російської Федерації. Тобто, значить, якась певна кількість людей повинна сидіти в тилу і клепати цю зброю. А, і яка дозволить в тому числі замінити, ту більш, точніше, продуктивно зробити українську армію, тому що ну, ми не можемо знову-таки один на один в симетричній війні змагатися з росіянами. І відповідно звідси знаходиться арифметичний розрахунок, скільки людей повинно бути в тилу, так? А, і скільки людей повинно бути в армії. Тому що підход, підхід давайте спочатку в армію, а потім подивимось, це неправильно, як я сказав. Україна це, ну, тупікове, Україна так не зможе воювати. А, і тому, як я вам сказав, я вважаю, що бронювання повинно бути за чіткими напрямками. Ну, наприклад, я сказав, В П К, без будь-яких там грошей, все, що з цим пов'язано. А навколо, навколишня промисловість суміжна, яка випускає в тому числі а, суміжні продукти. Ну, припустимо, ну от робляться, робляться дрони, так? А, пропелери для дронів, припустимо, хто робить? Або матеріали, композитні матеріали, там, не знаю, там полікарбонат чи інші, які а, є частиною, в тому числі, виробництва дронів. Це все повинно бути визначено, що реальний сектор економіки тут головний, а не просто, знаєте, давайте там якийсь банкірчик, який пиляє на О В Д П, виявляється, сидячи в теплому офісі, не ризикуючи життям, а всі, хто працює в В П К, ризикують життям і працюють на перемогу, він виявляється рівним, як той, хто сидить просто в офісі, да, і не ризикує життям фактично.
Те, що зараз прозвучала ця заява, цікаво проаналізувати з точки зору політтехнологічної. Це знову спроба на щось привернути увагу, від чогось відвести погляд українців, тому що те, що ми з вами з чого починали, про це вже говорили. І тоді це викликало шквал критики. Чому вони відклали? Тому що люди стали говорити, що бідні будуть воювати, а багаті сидить, сидіти в офісах.
Так, так, правильно. Ні, ну це ще раз говорить, що наша влада реагує на, на цей, на все ж таки на багато речей. Це правильно ви теж говорите? Ну тут питання не просто бідні, я теж вважаю, це неправильний критерій. Економіка, в першу чергу, повинна зараз забезпечувати безпеку. І хто сказав, що всі бізнеси повинні виживати, які не працюють на безпеку? Ну, наприклад, навіщо така кількість банків в нашій країні, які не фінансують, наприклад, оборону?
Слухайте, але бізнес – це податки, це збагачення економіки, це наповнення.
А почекайте, почекайте. А, в, а В П К це що, не податки?
Одне робоче місце В П К створює вісім робочих місць в суміжних галузях. Тобто це називається мультиплікатор. Далі. Відкрити можливість експортувати зброю. У нас досі це не дозволено. Тобто, щоб вони заробляли за кордоном валюту, завозили в країну, підтримували виробничі цикли, сплачували податки, завозили валюту і так далі. І забезпечували в тому числі і безпеку армії, і забезпечували безпеку людей. Коли там вам говорять, що податки, а ви запитуєте, а в чому корисність, наприклад, сплати податків одним банкірчикам, який в дійсності вижирає ресурс з реального сектору економіки, а не фінансуючи армію, так, точніше, не фінансуючи, наприклад, мається на увазі проекти в виробництві. Тому що коли вам говорять, що податки, вони хитрувато тут починають зводити, що всі галузі однакові. Це брехня. Я вам сказав, машинобудуванні, один, наприклад, фрезерувальник, який може мати зарплату, припустимо, двадцять п'ять тисяч гривень, він автоматично створює вісім робочих місць в суміжних галузях. Наприклад, далі, припустимо, на експортну, як я вам сказав, є там в першу чергу В П К та суміжні товари. Ну, по, напри, ну, припустимо, там той самий полікарбонат, з якого робляться ті самі дрони. Вони можуть використовуватись, наприклад, на виробництві цих дронів, а він окремо як для цивільного життя може експортуватися за кордон. Це теж податки, теж валюта. Далі інше питання, яке теж в зв'язку з цим полягає, це взагалі економічна політика. Звідки у нас такий дефіцит, в тому числі бюджету? А тому, що ми імпортуємо багато товарів, які, в принципі, не потрібно імпортувати в нашу країну. Наприклад, товари, е, е, престижні автомобілі. Навіщо Україна е, імпортує ці товари? Це, ви, е, це фактично, е, ну, знаєте, вимивання валюти за кордон або алкоголь.
Виведення іноземного капіталу, валюти.
Вибачте, у двадцять третьому році на один мільярд доларів алкоголю у нас імпортували. Що країна, що українці можуть, не зможуть пережити без французьких вин або е, бренді якихось, так?
Я зрозуміла вас. А давайте повернемося до ось цього балансу між військовою економікою і все-таки ринковою економікою. Ми ж не можемо, очевидно, що під час війни, ви згадали про банки, мовляв, навіщо нам стільки банків, але не наповнює економіку, бюджет не тільки банківська сфера. Ресторани, кафе, кінотеатри, навіть розважальні певні центри, це так само, це те, що сплачують податки. Як тут бути з працівниками?
Дивіться, коли вам хтось з розумників говорить про якусь ринкову економіку під час війни, Я вам скажу, немає ніякої ринкової економіки під час війни. У Другій світовій війні, наприклад, основному був державний сектор. Наприклад, в Америці так було. В Британії взагалі продукти, вибачте, видавали по картках, там тільки в п'ятдесят четвертому році скасували. Було нормування видачі тканини, наприклад. Було нормування видачі інших товарів. Все працює. Націоналізація промисловості. Ти міг щось там випускати до цього, але тобі прийшов уряд і сказав, ти сьогодні випускаєш танки замість автомобілів. Немає ринкової економіки.
Добре, тоді я ще інше хочу уточнити. Якщо про бізнес такий, як кіно, наприклад, культура, вкладання в це коштів, оскільки це теж своєрідна, своєрідний фронт, на якому ми...
Ні, це є, це, це, ні, тут вже, тут, тут вже баланс. Тут, дивіться, ви тут з банків перейшли на культуру, давайте теж, знаєте.
Але це теж бізнес, це теж про бізнес.
Банкіри, банкіри, да, ще раз, банкіри, які не фінансують оборонку, не фінансують оборонку, не вкладають в реальний сектор економіки, а вони зараз так не роблять. Це паразити, які вижирають ресурс у реального сектору економіки. Вони не дають можливості виробляти достатню кількість зброї. Так? Далі, у нас є можливість експортувати зброю. От експортувати, от Камишин заявив, у нас на десять мільярдів гривень можна зробити, доларів можна виробляти продукцію, але внутрішній нема ринок. Так дозвольте експорт зброї. Далі, стосовно е, там кав'ярень, банкірів і все інше. Ну тоді йде перенавчання людей. Банкірчик, замість того, щоб дерибанити кошти на О В Д П, це є непродуктивними заробітками, а перенавчається на збирача дронів. Так було теж в Другу світову війну. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки зіткнулися з дефіцитом а, робочої сили, там перенавчало жінок на професії, які вони до цього ніколи не робили. Тому що жінки, наприклад, Другу світову війну, а, в тому патріархальному суспільстві це взагалі максимум домогосподарки, без освіти. Їх перенавчали на, на роботу, в тому числі, наприклад, на авіаційних заводах і так далі. Ось до чого ми повинні робити. Чи можливо перенавчати? Можна перенавчати. Я вам бачив репортаж, е, дівчата в, в Чернівцях, косметологічний салон, взяли, навчилися, як робити дрони. Я вас запевняю, що е, до, е, до початку широкомасштабного вторгнення вони, мабуть, не знали, що таке паяльник, так, і що це взагалі таке. Але взяли, навчилися. І це є вже частиною, в тому числі, продуктивної економіки. Далі, ви говорите там кав'ярні і так далі.
Під час війни скорочується цивільне споживання. Ми повинні це теж розуміти. Я, наприклад, проти того, щоб Україна імпортувала товари, які вона може виробляти в нашій країні. Все повинно йти або на експорт, те, що потрібно, наприклад, продукція машинобудування, а і в тому числі бізнес крутиться навколо цього, в першу чергу в виробництві а, зброї, так? А щодо імпорту товарів, які не відносяться до критичних, а це не повинно теж виходити за кордон. То що, точніше, валюта не повинна виходити за кордон, тому що все повинно йти на забезпечення життєдіяльності армії та країни. І це автоматично означає скорочення споживання, ще раз вам говорю. Далі, коли там теж говорять, що так, звичайно, що кав'ярні можуть працювати, це нерелевантний в дійсності це, але деякі бізнеси повинні платити за безпеку. Ну, умовно кажучи, агробарончики, які гарно собі влаштувалися, експортуючи за кордон зерно, не ризикуючи, наприклад, як підприємці, які працюють в В П К, не ризикуючи, як працюють під, е, робітники В П К, вони повинні забезпечити ще страхування, військові ризики і так далі, вони повинні сплачувати більше податків, так? Тому що, вибачте, вони, так, вони експортують за кордон, але вони не несуть такого навантаження, як, наприклад, приватний бізнес. Отут ми починаємо переходити до приватного бізнесу, в першу чергу в системі В П К. От в чому питання. Коли, тому що у нас багато починається, знаєте, розмов, що всі, а деякі бізнеси, вони не повинні існувати. Ну, не те, що не повинні, вони не можуть існувати, якщо в нинішній моделі. Ну, наприклад, зараз українці, українці у нас е, фактично дотують іноземні банки, які зараз е, працюють в Російській Федерації. Райффайзенбанк, О Т П банк, Юнікредит банк через систему О В Д П і депозити сертифікати, які влаштував в тому числі Національний банк. Чому ми повинні їх дотувати?
На це треба, на це треба, безумовно, звертати увагу. Це дуже слушно, що ви зараз це озвучуєте. На це треба звертати увагу і е, на бізнес, і на наповнення бюджету, і на справедливість бронювання. Про це про те, що ми з вами починали. І е, про перенавчання, те, що ви сьогодні зазначили і згадали жінок. Е, знаєте, напевно, з психологічної точки зору все-таки хочеться, щоб кав'ярні не закривались. Напевно, що це таке більш буденне, життєве, якщо відійти від економічної, ринкової, військової економіки. Е, хочу просто навести приклад того самого Харкова, де місто вистояло завдяки бізнесам, де люди гуртувалися, щоб допомогти, де вони переключалися з цієї страшної хвилі постійних атак і тривог, тільки тому, що поруч була певна кав'ярня, де можна було просто піти і відволіктись від того, що є. Мені хочеться ще на це звернути увагу.
Слухайте, я не говорю, що кав'ярня повинна бути закрита. Давайте теж не, не абсолювати. Не так, я не говорю, що я говорю, що в кав'ярні, наприклад, повинні бути тільки українські товари, а не імпортні. От до чого я говорю. Що ми повинні максимально забезпечувати а, не, а, все, що виробляється в Україні, повинно вироблятися в Україні. І не закуповувати за кордоном те, що зараз нам не потрібно. Все, що вся валюта, яка є в країні, повинна йти або на закупівлю обладнання для виробництва зброї, або для комплектуючих для виробництва зброї, а фінансування наукових розробок для зброї і так далі. От про що я говорю. І те теж приватний бізнес, який сплачує податки. От що ми повинні розуміти. Тому що, знаєте, хитрувати тут, це, я взагалі вважаю, що цей закон просуває такі, знаєте, фінансові олігархи та агробарончики для того, щоб перекласти всю відповідальність, тобто всю плату за, за цей, за витрати на народ України. Так, ми тут будемо платити, а ви там начебто нічого е, працюєте. Ні, не всі бізнеси однакові. Ми повинні це чітко і ясно говорити. Коли вам говорять, що сплата податків банкірчикам, які пиляє на О В Д П, є однаковою від сплати податків е, підприємства В П К, яке впахує для виробництва зброї, це брехня. Це брехня, тому що то реальна економіка, реальний сектор економіки, вони конкретно продукти випускають, які можна продати за кордон, отримати валюту, можна запустити, от у вас центр А, е, ес бе ушний, який мочить зараз всю енергетику Російської Федерації, це корисні е, галузі, які працюють в першу чергу на знищення ворога і забезпечення безпеки. Економіка зараз повинна забезпечувати в першу чергу безпеку. Бо без, без безпеки не буде ніякої економіки. Буде бомбардування Харкова. І нам потрібні люди, так, в тому числі. У нас є в дійсності купа ресурсів в країні. От теж, знаєте, про перенавчання ви сказали, там, там комфортно, некомфортно. Дивіться, в Сполучених Штатах Америки, коли почалася Друга світова війна, була створення спеціальне управління з керування трудовими ресурсами. Тобто визначалося, що де є пріоритетами. Так? Якщо у нас є, наприклад, у нас купа працюючих, наприклад, пенсіонерів ще, які пам'ятають, що можна робити руками, там, да, що там з радянських часів, таких залучають, в тому числі, я знаю, що зараз там в оборонку залучають, слава Богу, залишили лише пенсіонери, які пам'ятають, як працювати на заводах і так далі, перенавчати. Те саме і система освіти повинна працювати, залучатися максимально, все, всі верстви суспільства.
Я вам приклад хочу, наприклад, з Ізраїлю навести. Там, коли йшла мобілізація, а там країна дуже маленька, там всі брали участь в цьому. Там питання не стояло, працює кав'ярня, не працює кав'ярня. Тут питання виживання було, так? Там навіть діти на цих, на уроках праці, вибачте, пиляли дошки для брустверів, тому що всі були мобілізовані. І питання, що я піду в кав'ярню, просто не стояло, тому що всім було страшно і всі були мобілізовані.
Час був дещо інакший. Час був дещо інакший.
Отак.
Давайте заради справедливості, об'єктивності.
Що значить інакше? Я не зрозумів. Що значить інакше?
Не, не було такої поширеності, наприклад, дозвілля.
Абсолютно одне і те саме.
Я про це.
Ну так, а що, там дозвілля не було? Вибачте, що, там не хотіли дозвілля? Ні, я не говорю, що культуру не треба фінансувати. Я за фінансування культури. Але ми повинні розуміти, коли там йдеться про податки, ми повинні розуміти, що якщо фінансовий сектор в нашій країні, ну, банкіри в сімсот мільярдів гривень просто вільного ресурсу, це просто, це просто паразитичне ставлення до країни. Воно не потрібно обкладати податками, от їх треба обкладати податками. Багатіїв, які є, зараз мають над, над великі е, е, доходи. Наприклад, податок на дивіденди. У нас п'ять відсотків податок на дивіденди. А це спосіб оптимізації надприбутків, в першу чергу крупним капіталом. Чому це не робиться? А у нас одразу ж до ФОПів е, починають бігти і говорити. Тотальна війна передбачає тотальне, тотальну мобілізацію суспільства. А у нас нічим не відрізняється ситуація від Ізраїлю. Ворог хоче знищити нас просто фізично, без будь-яких сантиментів.
Емоційно у нас виходить розмова на цю тему. Пропоную саме на цій темі ставити доки крапку. І ще маємо кілька хвилин обговорити одну тему. Зокрема, ведеться постійна робота для зустрічі президента України Володимира Зеленського і лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Про це говорить речник ем зе ес України Георгій Тихий. За його словами, діалог між Україною та Китаєм активно розвивається, а візит глави ем зе ес Дмитра Кулеби до Китаю наблизив зустріч двох лідерів. Водночас про конкретні дати говорити зарано. Як гадаєте, як далі буде розвиватися сценарій україно-китайських відносин і на які конкретні результати, плоди ми можемо розраховувати?
Ну, дивіться, ну, сподіваюся, що зустріч буде. Все ж таки, Китай вимушений йти на зустріч України, ще раз підкреслюю. Тиснуть вторинні санкції, які запровадили Сполучені Штати Америки проти Росії. Тисне позиція, яка була оголошена на останньому саміті НАТО, коли Китай фактично був звинувачений в підтримці Росії. Це викликало просто істерику, в, почитайте коментарі ем зе ес Китаю. А фактично це початок оголошення холодної війни. Китайці розуміють, що їх можуть зараз дотиснути просто, просто на порожньому місці. І тому вони раптом прийняли Кулебу. І це дуже добре в дійсності. Звісно, що позиція Китаю яку він зараз ретранслює, нам теж не підходить. Ми повинні теж зрозуміти, що там зупиняйтеся, перемовляйтеся е, і так далі. Але це принаймні такий е, е, крок в розхитування в такої от по коаліції все ж таки е, Китаю та Росії, яка склалася. А додати цього цьому може бути, це в першу чергу, наприклад, прольоти українських дронів біля китайського нафтопроводу, наприклад, Силу Сибіру, для того, щоб підкреслити серйозність намірів України.
Ну ось тут якраз Служба безпеки України, мені здається, з дронами, які вже нищать е, в Росії багато енергетичних об'єктів, саме показала, е, що чого варто так побоюватися.
Так, ні, ні, не побоюйтесь. Це називається, знаєте, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тобто слова дипломатів, наприклад, слова Кулеби, завжди будуть дослухатися значно більше, коли за його спиною будуть ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, дрони, які літають вже там, де ніколи не літали, і так далі. Тоді до слів Кулеби, до слів дипломатів будуть дослухатися дуже-дуже-дуже уважно, так побудований світ. І це якраз взаємопов'язано з нашою попередньою темою. Чим більше у нас буде дронів, власних систем П П О, власних ракет, тому що ви бачите, як нам крутять руки з цими даємо, не даємо дозвіл, власної техніки, яка повинна вироблятися теж в Україні, і так далі, і так далі, тим краще Україна буде почуватися, і тим швидше буде закінчуватись війна на українських умовах.
Слушне зауваження, такий, знаєте, як план до дій. Треба тільки зробити. Сказали ви про те, що доки риторика Китаю не зовсім те, що нам хочеться чути, не зовсім пропозиція їхні нам подобається, але як один із варіантів до примусу і зміну цієї позиції, ви назвали це військовий примус. А якщо йти дипломатичним, як гадаєте, скільки часу це може зайняти? Очевидно, що коли це літають дрони С Б У поруч, то думається краще, але якщо обрати тільки дипломатію?
Тільки дипломатія працювати не буде. <laughs> Не працює так. Так цей світ не працює. Ви повинні розуміти, що а, виграє той, хто може свої гарні, добрі слова а підкріпити конкретною військовою силою, реалізувати це на практиці. Все. По-іншому це не працює. Ми повинні це чітко розуміти. Для нас є прикладом, до речі, Ізраїль. В тих, хто є сильним та в міру буйним, який може обстояти свою позицію, завжди інвестують гроші, в тому числі Захід, так?
А, ну, вони будуть тягнути час, там, розповідати, що у нас там така-така інтереси і так далі. А тут бах, прилетіло в компресор, який оцей СБУшний дрон може прилетіти в компресор, який качає нафту, наприклад, в Росію. Знаєте, якось думки починають рухати значно більше, тому що хтось починає втрачати гроші. Це весь світ побудований на грошах в даному випадку. От зараз СБУшники мочать енергетику російську. Дивіться, як одразу ж починає там теж бігати а, навколо там ен пе зе ті самі американці. Пам'ятаєте цю абсолютно а, ганебну історію, коли американці почали говорити, що не треба бити по ен пе зе, бо це виявляється цивільні об'єкти.
Угу, було.
Кудись поділись цінності, кудись поділися співчуття. А у нас таке, знаєте, було так, не треба бити по ен пе зе, бо у нас ціни на нафту будуть зростати. Ну таке, здохнуть за нашу дешеву нафту. Ні, шановні, у нас повинна бути зовсім інша розмова. Я вас запевняю, нам надають допомогу через одно, через одне американці. Вони реально побоюються, що дрони можуть прилетіти в інший нафтопровід, які американські компанії качають казахську нафту через Новоросійськ. Коли ж вереск стояв якраз взимку, почитайте, про що йшлося. Там йшлося не скільки про ен пе зе, а скільки про цей нафтопровід. Отак воно працює. Бо ми тепер гарантуємо, що нічого не прилітає, поки ви платите гроші. Все.
Пане Тарасе, я вам вдячна за цю розмову. Ми багато тем встигли обговорити, на багатьох моментах змогли зосередитися, аби розуміти ситуацію під різним кутом. Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем ефіру «Апостроф ТВ».